На календарі дев'ятнадцяте лютого, четвер. Схід сонця о сьомій годині три хвилини, захід о сімнадцятій годині двадцять дві хвилини. Тривалість дня десять годин дев'ятнадцять хвилин. Місяць у Водолії та Рибах. Йде перша місячна доба. Цього дня іменини відзначають Марія, Христина, Максим, Іван, Марфа, Вукол, Вакула. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем дев'ятнадцятого лютого Вукола Телятника. Чернець Вукола був єпископом сирійського міста Смирни. Цієї пори починається весняне отелення корів, а тому піклуються про його благополучний результат. У деяких місцевостях і зараз отелених корів окурюють чебрецем, щоб молоко було добрим, а молодняк здоровим. дев'ятнадцятого лютого вшановується також пам'ять Фотія, патріарха Константинопольського, який вважається першим ідеологом східного православ'я. Він точно сформулював розбіжності з Римською церквою, що привело до остаточного розділення церков на православну і католицьку. Фотій здобув широку освіту, зарекомендував себе оригінальним літературним критиком, писав вірші, підтримував діяльність братів Кирила і Мефодія, прагнув урівняти владу світську і церковну. Морози цього дня обіцяють бурхливу весну і сухе спекотне літо. А на морози вказувала вода у криницях. Якщо вона підіймається, то слід чекати морозної погоди. Також холоди передвіщав північний вітер і зозуля, яка кує на сухому дереві. А зараз якою буде погода дев'ятнадцятого лютого? За повідомленнями синоптиків, в Миколаєві та області зранку небо буде хмарним, однак вже вдень розпогодиться і ясна погода триватиме до самого вечора. Опадів не передбачається. Вітер північно-східний два-п'ять метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят сім міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря двадцять відсотків. В Миколаєві вночі стовпчик термометра знизиться від п'яти до дев'яти градусів морозу, а вдень потепліше від мінус восьми до нуля. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують від чотирьох до дев'яти морозу, а денні коливатимуться від мінус одного до плюс одного градуса. Максимальна температура цього дня плюс чотирнадцять і сім тепла була зафіксована у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, а мінімальна – мінус двадцять один і дев'ять морозу у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Це був прогноз погоди.
А далі наш астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки дев'ятнадцятого лютого? Овни. Життєвий потенціал на високому рівні. Зростають інтуїція, уміння знаходити вірне рішення. Різке висловлювання або несподівана новина може зашкодити досягненню успіху в сердечних справах. Тельці. Вірогідні труднощі у сфері професійної діяльності або в сімейних відносинах. Не перекладайте свої турботи на чужі плечі, шукайте нестандартний вихід із критичної ситуації. Близнюки. День випробувань. Це іспит на твердість духу, чесність і витримку. Не приймайте кардинальних рішень, відкладіть нові справи, затрачені зусилля не принесуть очікуваного результату. Раки. Ваш енергетичний потенціал зменшується, ви ризикуєте навіть впасти в депресію. Двері вашого будинку повинні бути відкриті для гостей. Переключіться на проблеми близьких вам людей. Леви. Не призначайте ділових зустрічей або любовних побачень на першу половину дня. Вам буде важко дійти згоди. Всі справи перенесіть на другу половину дня, коли несприятливі тенденції підуть на спад. Діви. Передбачливість і продуманий план дій дозволить домогтися успіху. Життєвий потенціал на високому рівні. Шукайте способи зміцнення власних позицій, проявляйте ініціативу і наполегливість. Терези. В результаті правильної тактики попередніх днів з'являться сприятливі умови для початку нових справ, проведення зустрічей, перспективного планування, можливий прибуток або вигідна покупка. Новий зв'язок або легкий флірт незабаром обернеться серйозними стосунками. Скорпіони. Ви можете зіткнутися з різного роду несподіванками. Проте здатність стримувати емоції стане для вас порятунком. Особисті стосунки порадують своєю відвертістю і теплотою. Стрільці. Зірки попереджають, що будь-яка справа зажадає від вас більших зусиль, ніж зазвичай. Нестандартний погляд на ситуацію, неординарність рішень допоможуть знайти способи зміцнення власних позицій. Козероги. Нестандартний підхід до справи, будь-яке починання, навіть ризиковане, закінчиться вдало. Ймовірна любовна пригода або радісна зустріч, день сприятливий для придбань, корисних покупок, початку ремонту. Водолії. День сприятливий для підбиття підсумків, придбання нерухомості, укладення шлюбу. У першій половині дня деяка розгубленість і невпевненість у собі можуть стати причиною дрібних непорозумінь. Проте ви зумієте зібратися і підготуватися для здійснення своїх планів на найближче майбутнє.
Риби. Несприятливий день, працювати стане складно, настрій може різко погіршитися. Проте літнім рибам не слід приймати проблеми близько до серця, ймовірні інфекційні захворювання. Побережіть себе і одягайтеся тепліше. І це все на сьогодні. Вдалого вам дня і здійснення усіх планів.